Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman. І сьогодні в нас випуск не найсвіжіших новин, але дуже швиденько. Пробіжимося швиденько по тих новинах, які нам викотила Games Workshop за ці вихідні, а також згадаю новину від сьомого квітня, яка є досить важливою, але при цьому я не побачив якогось дуже активного обговорення в українських групах або серед українських каналів по вахатематиці. Так що не будемо затягувати і починаємо. Тож починаємо саме з цієї першої новини, яка вийшла ще сьомого квітня, і це Faction Rules, тобто правила фракцій для нової десятої редакції. Що саме показалося мені цікавим в цій новині? Перше, що я вважаю особисто дуже гарною новиною від Games Workshop, це те, що вони на офіційному рівні ввели, так би мовити, спрощено, не значить просто. Але при цьому стверджують, що золотим правилом для них є е, утримування правил е, в якомога меншому форматі. Тобто у вас, по суті, е, всі правила будуть вміщатися на дві сторінки, по їхньому ствердженню. Очевидно, що це буде працювати до виходу нових кодексів, де до правил будуть добудовуватися ще якісь нові е, правила та е, уміння. Але принаймні на початку десятої редакції, так званий золотий початок, е, ваші правила будуть вміщатися на кілька сторіночок, і вам не доведеться купувати купу макулатури і її гортати. Це кльово. Але основні особливості цієї новини йдуть далі, а саме фракційні уміння. Перше, що нам показали, це фракційне уміння саме космодесанту. І звучить воно як присяга або клятва моменту. Що воно нам дає? Ви можете її застосувати, якщо у вас фракція Adeptus Astartes, а саме такий кейворд несуть усі фракції космодесанту. Тож, перед початком вашої чи на, на початку вашого ходу на команд-фазі ви можете вибрати один ворожий юніт і назначити його ціллю. І до наступної команд-фази, де ви можете переназначити ціль, ваші юніти, які мають цю абілку вже застосовану, можуть реролити на to hit та на to wound саме по цьому ворожому юніту, який ви визначили ціллю. Досить цікаве правило, але одразу припискою внизу вони нам дають зрозуміти, що взагалі правил на рероли чогось, там to hit і to wound, буде не дуже багато у цій новій редакції, в що мені, якщо чесно, дуже слабо віриться, бо це один з найпопулярніших модифікаторів, принаймні в попередніх редакціях. Також нам показали фракційне вміння тиранідів, суперників е, е, космодесанту у новій десятій редакції, і от в них, якщо чесно, е, правило виглядить дещо цікавіше, принаймні не так примітивно.
А, а саме, у тиранідів це фракційне правило або фракційна абілка буде називатися гіперадаптація і буде мати три окремих розгалудження, які ви можете застосовувати, на відміну від космодесанту, тільки на початку взагалі гри. І це правило, одне з цих трьох, яке ви виберете, буде діяти протягом всієї гри, ви не зможете його змінити. Але, тим не менш, це три спецправила. Перше – це е, інстинкт рою, друге спецправило – це гіперагресія, тобто це е, абілка, не спецправило, а абілка. Е, і третя абілка – це е, хижаки е, рою. Що е, вони нам дають, ці спецправила? Е, абілки, вибачаюсь. Перша абілка, інстинкт рою, по суті, заточена проти піхоти, проти юнітів, що мають в кейворді піхота, або е, рій. Е, ця е, абілка дає вам е, додатковий хід проти юнітів з кейвордом Infantry or Swarm. Це правило, по суті, заточене проти от, е, масових юнітів, які часто фігурують у різних арміях, таких як, наприклад, Імперська гвардія, або ж, е, наприклад, ті самі тираніди, е, або таке правило може е, бути присутнє, по суті, у любої фракції, в якої дуже багато піхотних юнітів. Друга абілка з е, цієї гіперадаптації – це гіперагресія. Вона заточена проти монстрів, проти юнітів типу монстр та проти техніки. Тобто саме такі кейворди мусить мати юніт, проти якого ви застосовуєте, по суті, цю абілку. І вона, ця абілка, дозволяє вам модифікувати вашу атаку проти юнітів, монстрів та техніки з модифікатором, додатковою абілкою е, летальні е, пошкодження або lethal hits. Е, що саме конкретно це значить, я поки що не до кінця розумію. Можливо, якщо хтось з вас знає, що це значить, то пишіть внизу під відео в коментарях. Переходимо до третьої абілки, це е, хижаки рою. І от ця е, конкретна абілка застосовується вами в разі, якщо ви бачите, що у ворожої армії є багато персонажів, е, і вони можуть становити для вашої армії тиранідів загрозу. Тоді ви вибираєте цю абілку, і вона вам дозволяє при атакі таких юнітів, е, які є персонажами по кейворду, е, при нанесенні критичного е, урону, критичного удару, модифікувати цю атаку, цей critical hit, е, з абілкою точність. Теж не до кінця розумію, що саме це значить. Якщо серед вас є досвідчені гравці, які знайомі з такими додатковими модифікаторами і абілками, то пишіть внизу в коментарях, в який спосіб працює це правило. Також нам повідомили, що detachment тепер є основною, так би мовити, структурою у нових правилах десятої редакції.
І detachment в себе буде включати й прив'язані стратегеми та вдосконалення. Так, наприклад, згаданий мною трошки раніше Gladius Task Force буде мати е, своє покращення, вдосконалення е, конкретне, яке називається е, броня презріння. Принаймні я так це перевів. Вона застосовується, коли наступає shooting або fight-фаза вашого супротивника. Е, ціллю ви можете назначити юніт е, Adeptus Astartes з вашої армії, який, по суті, є ціллю для одного або більше юнітів вашого ворога. Який ефект цієї стратегеми? Ефект такий: до кінця фази, очевидно, фази стрільби або фази бою, кожен раз, коли юніт, який намагається атакувати ваш вибраний юніт, ви погіршуєте його показники А П, ну, Armored Penetration. Якщо чесно, виглядає досить не до кінця зрозуміло, як це буде працювати, але я розумію, що це в якийсь спосіб повинно покращити стійкість вибраного вами юніту. Подивимося, як це буде працювати на столі в умовах нової десятої редакції. Так звані вдосконалення замінять вам реліки та Warlord трейти. Що ж дають нам ці вдосконалення? На прикладі, який вони нам показали, для Gladius Task Force ви можете застосувати вдосконалення або ж, як воно називається, артефактна броня для ваших персонажів або для командувача ваших військ. Носій цього вдосконалення буде мати два плюс на сейв і п'ять плюс на Feel No Pain. Досить цікава, як на мене, новина із дуже ґрунтовними змінами до основних правил в десятій редакції. Якщо ж вас щось зацікавило і я про це не згадав, то, будь ласка, пишіть внизу в коментарях, обов'язково це обговоримо. А поки переходимо до наступної новини. Наступна новина — це ГВ нам показало нового юніта, я так розумію, його ще до цього не існувало, це саме оновлення армії тиранідів, і це новий юніт для армії тиранідів, який буде називатися Стрибун е, <laughs> фон Райана. Що це за юніт, як він виглядає, ви можете самі побачити. Дуже цікава і одночасно бредотна мініатюра, але для тиранідів, як на мене, виглядає шикарно. Особливо враховуючи те, що у тиранідів нових мініатюр не так багато, і більш деталізовані нової хвилі мініатюри будуть класним оновленням для вже існуючих армій і для полководців тиранідів.
Тож насолоджуйтесь, дуже непогана мініатюра, дуже деталізована, але, як на мене, досить бридка. Я не гидливий, але ось такі от у мене відчуття огиди викликають такі мініатюри. Я розумію, що це гарна робота. Якщо в мене це викликає такі відчуття, значить дизайнери постарались на славу. З опису цих юнітів я розумію, що це, можливо, буде підрозділ, і це якби юніт засідки. Яким чином вони будуть це реалізовувати в правилах і на столі, я поки що не розумію. Будемо чекати на оновлення. Гадаю, що якісь спецправила найближчим часом нам покажуть саме на цього юніта, та й, можливо, на якихось інших. Тож, така от коротенька новина. Пишіть, що ви гадаєте про цих нових стрибунів Фан Райана. Буде цікаво почитати. А наступна новина у нас супер-пупер новина про е, нові правила і дата листи на Леона Ель Джонсона. І ось тут нас чекає кілька досить цікавих оновлень. По-перше, дата листи я трошки пізніше покажу. Е, мене більше зацікавили правила. А саме його вміння в рукопашку, так би мовити. Е, найцікавіше правило, напевно, з всіх, які я бачив, е, і виглядає воно приблизно так. В фазу ближнього бою, коли противник намагається атакувати мініатюр модель льва, або його підрозділ, я так розумію, самого льва, і він знаходиться в радіусі враження самого льва, то лев має право атакувати першим, навіть якщо це фаза бою противника. Поки що не зовсім теж розумію, як це буде на столі працювати, але передбачаю, що пердаки у противників льва будуть рватися так, як треба. Також йому е, видали окрему абілку, яка дозволяє, по суті, е, роздавати в шести дюймах від нього, від цієї моделі льва, усім моделям, які є е, Dark Angel Core е, в Keyword або Character, е, роздавати reroll на to hit і на to wound. Reroll одиниць, я маю на увазі. І, ну, як на мене, це досить стандартне правило для персонажів, принаймні, наскільки я пам'ятаю, у Жиліка щось подібне є. Але це досить непогане правило, але, як бачите, вже з реролами чогось на щось ГВ поспішило, заявляючи, що реролів буде не так багато. Ось ми вже бачимо як мінімум третій рерол з трьох чи чотирьох новин, які я оглянув. Також оці ось маленькі вилупки, які присутні у нього на мініатюрі, дають йому е, окрему абілку, яка, по суті, дозволяє йому відміняти атаки ворожих псайкерів. А в разі, якщо цей псайкер хаотичний, хаос псайкер в кейворді, то тоді е, він може реролити цю відміну, якщо він провалює цей тест.
Е, теж досить непогана абілка. Е, і тепер з'являється сенс, принаймні у цих от вилупках у нього на підставці, бо, якщо чесно, вони мене трошки бісять. Однак я розумію, що це досить лорна фішка, того що у льва були, скажімо так, якісь свої відносини з цими хранителями, і вони в якийсь спосіб його оберігали. Ось ця, так би мовити, лорна фішка перейшла і на стіл. Що ж відносно даталиста на льва, то нам тут, по суті, показали його основні характеристики і його зброю. У нього буде пістоль Люмініс, який може бути або болт, або плазма-профіль. І там все досить очевидно та очікувано, нічого новенького. А от його меч і вірність – це вже щось. У нього буде два профілі, і в цих профілях є свої фішки. Коли він просто наносить удар, то це плюс чотири силою, мінус п'ять АП і дамагом на чотири. Але якщо він, наприклад, робить, я не знаю, свіп так званий, то тоді кожен раз, коли ви робите цим профілем атаку мечем, ви замість одного е, хітрола робите два хітрола, що, як на мене, досить непогано. І ну і сила е, у цьому разі буде силою персонажа, а в нього е, сила шість. Інші ж е, абілки та Warlord трейти нам вже раніше показували, нічого нового у цьому даталисті я більше не побачив. Тож, пишіть, що ви думаєте про нового Льва Ель Джонсона, про його новий даталист та про його особливі правила. Буде цікаво почитати, особливо від досвідчених полководців, як він буде грати на столі. Одне я точно можу сказати, що він явно мілішник, на відміну від того ж самого Гілімана, який, наскільки я пам'ятаю, на столі дуже швидко стирається в рукопашному бою. Переходимо до наступної новини. Наступна новина – це командир Данте та його даталисти. Особисто я нічого нового в даталистах, так би мовити, і не побачив. По суті, даталист звичайного командира, або ж, як його ще можна назвати, чаптермастера, ні? В нього всі абілки повторюють абілки чаптермастерів інших підфракцій космодесанту. Однак є особливість, яку вони нам показали одразу в новині, це його оцей так званий пістолет, який по-нашому звучить дуже смішно Perdition, але по суті перекладається як загибель, або гибельник, або несущий загибель, не знаю, як правильно, загибель буду його називати. Так от, у цього пістолета, який мельтою, по суті, є скороченою, в нього є прикольна особливість. При рейнджі дев'ять ви можете вибрати модель, е, назначити її ціллю, і на лінії від е, моделі Данте до цієї вибраної цілі усі е, моделі противника, які знаходяться на цій лінії, ви теж на них викидуєте wound roll. Що це дає? Це, по суті, проникаючи таке penetration через різних юнітів аж до юніта цілі. Але це все при умові, якщо ви відкинете hit roll саме на модель цілі. Тобто, якщо ви hit roll не прокинули, то відповідно цю атаку ви здійснити не можете, і відповідно wound roll и на всі моделі, які знаходяться між вами, теж ви кинути не можете. Досить цікаве правило, особливо враховуючи, що в нього дамаг D шість плюс два. Це прям піпець. Будемо дивитися, як це буде грати на столі. Кроваві янголи, напевно, зараз потирають ручки, вже готові викинути нового Данте на стіл і давай всім вкатувати новим модифікованим пердішеном. Наступна новина — це новина, яка теж стосується нових правил десятої редакції, а саме повернення, я так розумію, до витоків старих редакцій з доєднанням персонажів і різних командних юнітів до підрозділів. Що це значить? Що якщо у вашого персонажа або у командного юніта, наприклад, Примаріс лейтенанта, як вони нам тут показують, є в кейворді лідер, слово лідер, то значить його можна долучити до якогось підрозділу, і замість того, щоб роздавати, скажімо так, модифікатори всім, хто в радіусі, він тепер буде модифікувати саме підрозділ, до якого ви його долучите. Також е, є чіткий перелік у кожного такого юніта з е, кейвордом лідер. Е, буде чіткий перелік юнітів, до якого його можна долучити. Наприклад, Примаріс лейтенанта можна буде долучити е, до Примаріс лейтенанта в звичайному арморі ем ка десять можна буде долучити до блейдгардів, або ж, наприклад, до інтерцесорів, або ж до любого підрозділу е, примарісів у звичайному ем ка десять арморі. Якщо ж, наприклад, це агресори, то вже до агресорів звичайного примаріс лейтенанта ви долучити не можете, вам доведеться брати лейтенанта у відповідній броні, більш тяжкій, і тоді він може бути долучений до, наприклад, агресорів, або до любого юніта інтерцесорів, або до любого юніта примарісів у тяжкій броні. Що це нам, по суті, дає? Так як стверджує Games Workshop, це дає їм е, полегшене балансування е, юнітів на столі. Тепер не буде такого роздавання всім там в дванадцяти дюймах якихось супермодифікаторів і всі підряд реролять все підряд. Ні, тепер ви чітко будете мати юніт, який ви визначите як основний, долучите до нього командуючого, і він дозволить цьому юніту більш ефективно працювати на столі, але не більше. Всі інші юніти, які будуть знаходитися навколо, будуть е, мати звичайні свої характеристики, не модифіковані.
З одного боку це добре, а з другого боку трошки, так би мовити, підірве сраку тим, хто звик, що у них є здоровений такий дядько, який роздає все і всім навколо в якомусь рейнджі, і вони там йдуть такою пачкою е, юнітів на противника з модифікованими реролами на все підряд. Більше так не буде. Як на мене, це правило досить непогане, воно е, дійсно покращить баланс і, як на мене, е, покращить гру невеликими форматами, десь там до двох тисяч е, очок. Е, як це буде насправді, як це буде, ми дізнаємось тільки тоді, коли вже десята редакція ввійде в повну силу. Також до цієї новини е, можу зазначити, що вони нам дали інформацію, що будуть персонажі, в яких, наприклад, не буде характеристики лідера, кейворда цього. У них буде е, характеристика навпаки, е, воїн-одиночка. Що нам це буде давати? Точніше, що дасть це цим персонажам? Це вміння, яке дозволяє персонажу уникати дистанційних атак, якщо противник знаходиться від нього більше, ніж в дванадцяти дюймах. Це, наприклад, командир Shadow Sun. І, наприклад, таке ж саме вміння, таку саму абілку буде нести і Віндікар Асасін, який, по суті, є снайпером. Що є досить логічним, що дозволяє цим моделям довше жити та більше наносити якогось додаткового урону супротивнику. Це кльово. Теж дуже радий, що нам повідомили таку особливість, бо я вже почав думати про те, що будь-який персонаж, будь-який командний юніт буде лідер, його треба буде долучати до якогось підрозділу. А як вам ця новина? Пишіть внизу в коментарях, обговоримо, бо я бачу, що недостатньо детально обговорили такі от зміни у спільнотах українського ваха ком'юніті. Пишіть в коментарях, пишіть в наших групах Facebook та Telegram, також в Discord в нас є група. А також запрошую вас за посиланнями внизу під відео до групи MARS Club, про який я говорив у минулому відео. Переходьте до них, також там є дуже багато таких самих хобістів, як ми, і ми можемо всі там разом обговорити усі ці новини. Ну і остання новина на сьогодні – це показаний нам трейлер гри Warhammer сорок тисяч BoltGun. Такий собі шутанчик, де ви граєте за капітана космодесанту, очевидно, для мене принаймні, це виглядає як капітан і саме Астартес, на Примаріса він ніяк не тягне. І ви тут будете бігати з купою різноманітної зброї, в такій трастовій мальованій графіці будете там всіх бігати, розстрілювати. Все це виглядає досить прикольно, і я б, можливо, б заграв. Але студія, яка нам представляє цю гру, це Focus Interactive, І, як ми знаємо, ця студія відповідальна також за майбутній реліз Space Marine два, в який теж всі б хотіли пограти. Але нагадаю, що ця студія має російський офіс. І на мій офіційний запит про те, чи брали російські студії участь у розробці і Space Marine два, і наступних проєктів, вони мені не відповіли. І на жоден інший запит жодного іншого блогера вони теж не відповіли. Що, як на мене, є, е, якщо виражатись у термінології звичній для росіян, зашкваром. Тому я закликаю вас ігнорувати ці ігри, але ж якщо вам все-таки хочеться пограти, то е, ні до чого такого вас не буду закликати, але торрент-сайти все ще активні і ви можете собі, так би мовити, е, придбати цю гру безплатно. Однак, в жодному разі не ставте жодних позитивних оцінок цій грі на жодній платформі. Якщо у вас є така можливість і бажання, то навпаки, напишіть все, що ви думаєте про цього розробника у них на сторінці в Steam, на сторінці в Steam цієї конкретної або іншої гри, яка називається Space Marine два. Пишіть там. Вони, звісно, затирають ці коментарі. Мій останній коментар вони теж затерли, мою рецензію, так би мовити. Але я вас закликаю, пишіть активно, будемо тиснути на розробника, бо так бути не може. Не можна брати і сидіти на двох стільцях одною сракою, так не вийде. Тож, переходьте, пишіть, давайте дамо зрозуміти розробнику, що жодних росіян у розробниках ми терпіти не будемо. А особливо росіян, яких намагаються сховати від нас і які раніше підтримували так зване ес ве о і при цьому не відмовилися від цієї підтримки офіційно. Ніякого, так би мовити, контенту від вбивць ми сприймати позитивно не будемо. А на цьому у мене на сьогодні новини все. Так що переходьте вниз під відео, ставте вподобайку, підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть коментарі і робіть все те, що я вас попросив зробити. А також не забувайте донатити на наші зе се у, ен ге у і на наших волонтерів, тому що вони допомагають нашим військам боронити нашу країну та наш спосіб життя. Всім величезне дякую за увагу. При можливості розповсюджуйте це відео в своїх соцмережах, щоб його побачило якомога більше людей. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та слава її захисникам. До зустрічі!